Жека говорить, я ржу. <laughs> Ну то це ж хорошо. Парни, що таке камбек, що ми їдять, і давайте про це говорити. Я провів сотні тисяч матчів в цій грі і трошки провів невеличку аналітику. Я зрозумів, коли я можу камбекнути, коли не зможу камбекнути, коли треба просто лівнути. Е, камбек, я не буду говорити там про якийсь нуль два, да? Е, в основному з нуль три, з нуль чотири і навіть можливо, можна сказати, з нуль п'ять. Звісно, якщо ви вже шість кидає, то вже, понятно, Alt чотири до відзення. <laughs> І так, нуль три, нуль чотири, зараз на вашому екрані будуть ці рахунки. В першому таймі мене. В другому таймі я його пу-пу-пу і полетіли. Так. Два види камбека. Камбек, коли ви на Л Т Т нуль чотири, в другому таймі чотири, забиваєте йому, зравнюєте і забиваєте йому п'ятий, і руки пожали, сказав соп, теряйся в ужасі. Другий вид, це коли ви нуль чотири Л Т Т, <laughs> забиваєте йому чотири, ви такі ух, сюда. Але він кидає вам п'ятий на вісімдесят п'ятій, вісімдесят дев'ятій, дев'яностій, і ви відлітаєте. Ну, не повезло, ну камбек був, полукамбек був. Типа, ви старалися, нічого не вийшло. Так теж буває. Давайте потерпимо до шістдесят п'ятої сімдесятої хвилини. І так, перший тайм ви повинні дограти до кінця. Другий тайм ви розпочинаєте з того, що вам треба забивати голи. В основному, якщо ви повинні камбекнути, ви будете забивати голи на, на легкі. Перша, друга, третя атака, це сорок сьома, сорок дев'ята, п'ятдесят п'ята хвилина. Це ваші атаки, це ваші голи. Тобто, в основному ви в другому таймі будете керувати м'ячом ви. В першому таймі ви нічого не могли забити, в другому таймі ви будете сразу богом футболу, богом F C двадцять шість. Знову ж таки, шістдесят п'ята, шістдесят п'ята, сімдесята хвилина, якщо ви не забиваєте ні одного гола, пауза, лівайте. Якщо до шістдесят п'ятої сімдесятої хвилини вам забили один гол, пауза, лівайте, ви вже не камбекнете. Якщо ви забиваєте перший, другий гол до сімдесят п'ятої хвилини, шанси у вас є, далі все залежить від вас. Ось бач, чотири чотири, а я хотів лівати. Люцифер, бач? Да, так буває рідко, да, я ще не виграв. Але сам факт, я хотів лівати, зараз чотири чотири. Ви забиваєте два гола, рахунок два чотири, вам буде далі тяжче, але я думаю, у вас буде, у вас буде більше атак, ви будете більше відбирати, ви будете більше пасувати, більше точніше, а сопчик буде більше обрізатися, ну, тому що гра буде так душити його. І тим самим ви, ви тупо жорстко можете камбекнути, зробити камбучі. Але якщо ви до, на сімдесятій хвилині два чотири і соп вам забиває, ви програли. <laughs> Бачите, раз повезло, блядь, два рази камбекнув, але їбать, ну цей матч не камбекається, тому що він, він, він з м'ячом все время, не я. Так, щоб камбекнути, треба, щоб я був все время з м'ячом. А тут він з м'ячом. Де, бачите, я забрав м'яч і все одно. Все, джі джі.
Ге, ну тут вже, блядь, нема сенсу. Бачите, він все одно. Я ж говорив, коли, якщо соп, коли ти камбекаєш, соп забиває, ти, ти по-любому. А в тих матчах я чотири нуль програвав, і я виграв п'ять чотири, тому що зробити. І так само де три нуль. Зрозуміли, да, логіку? Повторюсь. Другий тайм, якщо ви до шістдесят п'ятої, сімдесят п'ятої, сімдесятої забиваєте один-два гола, ви камбекаєте. Ну, ваш шанс на камбек є. Якщо ви пропускаєте відразу первими, е, пауза, ліваєте. Якщо ви забили гол або два, і вам соп забиває, пауза, ви ліваєте, ви вже не виграєте. Тобто, ну, там один п'ять, да, буде, даже два п'ять, камон. Да, це все можна, але в більшості випадків unluck. Е, Максим... Тут уже камбека не буде, пацани. Нормально коротко, але зрозуміло. Вам потрібно бути терплячим. Є такі люди, як я, які терплять до кінця, коли їх товчуть, а я терплю і граю до кінця, бо тому що вірю в камбек. Але зараз для, для, для себе я заповнив оце все, цю аналітику, і я тепер буду розуміти ще більше. Нарізки для вас і вже на ваших екранах були. Далі. І якщо ви не терпячки, при нуль чотири відразу зліваєте, да? Ну, треба терпіти, пацан, треба терпіти. До шістдесят п'ятої сімдесятої хвилини терпите і все. Там далі буде все зрозуміло. Якщо, знову ж таки, якщо соп сильний, і він виграє по факту в першому таймі, там нуль чотири, да? Та нуль три, то він вам і від, в другому таймі відразу першим і кине гол, і все, далі йому наливати. А якщо сопу повезло, то яка помойка забій, як же вона сразу уніжає мене? За який хер мене уніжать? Я зробив всього лиш шість, шість перемог. Статка шість шість, даже не плюсова. Будете кидати йому в другому таймі ви. Отака мінімальна аналітика від Жемича. Е, пробуйте, запам'ятайте, і все в ваших руках. Далі ви в більшості випадків зрівняєте на хвилині вісімдесят, і можливо навіть вісімдесят п'ять ви зрівняєте, буде рахунок, грубо говоря, чотири чотири. Далі як повезе. Як в вікенд-лігі більше всього, що це буде допи, або ви заб'єте при хороших условіях. А буває, як я говорю, друге від камбека, ви зрівнюєте на вісімдесят вісімдесят п'ять і, і супчик курва вам кидає. Ну, тут вже ніяк не повезло, але ви, як то кажуть, по всім параметрам могли в нього виграти. Але це вже така, як то кажуть, хреновіна. На цьому все якось так. З вами у вас були нарізки. І якщо не пом-, якщо цей, треба знайти ще цей полукамбек, який в мене вийшов. У мене теж були такі камбеки, які я, наче зрівняв, сопчик курва забиває. Якось так. З вами був ZHEMYCH, підписуйтесь на канал, на телегу і залітайте на стрім Чанський. Надіюся, відео було максимально полезне. Пишіть в коментарях, чи ви все зрозуміли.
Five minutes to go. And nicely over the top. This could be the equaliser.
На, на!
Well, it's astonishing. A very unlikely comeback, but now they are level, having trailed by three.
О, яка шляпа вийшла. О!
Conor Gallagher.
Claudia Pina.
А!
Sure they don't get caught on the counter-attack. To win it,
Уху-ху! Ебать отскок, ебать, я ебал.
watching. It truly is a comeback.
Повтор. Песня, песня, блядь, повтор. Повтор я просто ебейший.
Smashes it past the keeper, and you have to say.
Ха-ха-ха, ебать, разъебал. Я ту Люсю нахер. Па, падаль криво дає, ну це жесть, ну як же ж тяжело в ці дотики да. Диви, ну Хасігавара ці, блін, узкоглаза жа... дамочка, як ти мене затрахала уже.
This could get interesting. What a chance.
Бем, один ноль програю. Ну тут, блядь, вйоб, бо тому що, блядь, я, я за ним не встигаю. Я за ним просто не встигаю. Не встигаю за ним. Абсолютно за ним не встигаю. Бачиш, він паси дає, я, я нічого не можу зробити. Бем, я нічого не можу зробити.
Played through nicely.
Ну, це скриптовий, скриптовий пас на цей пас у розріз. Чисто повезло.
Played in with that.
F C двадцять п'ять була краще. F C двадцять п'ять була краще. Диви, ну дивіться, яка. Ну я нічого не можу зробити. Ну я все бачу, ну я нічого не можу зробити. Я не знаю, як це сейвити.
Of something happening is over.
Або два, або три два в мою сторону, або три два в сторону гри.
What a chance here.
Нічого абсолютно нового.
Set the majority. That's a good ball.
F C двадцять п'ять була краще, F C двадцять п'ять була краще. F C двадцять шість була топова тільки перших дві неділі. А потім вони почали ці обнови їбашити і все, вони її просто знищили в ноль. От як вони пофіксили ті паси, на якому ж легке їм це забивається, просто пиздец. Ну, я не знаю, що треба робити. Я прожимаю жокей, я все роблю, блядь, накриваю, ну воно все.
Chance to get back in this.
Заб'єш? Спасибо.
Yes, that's how to make
Тільки ця ігра, блядь, оця казуальна. Як тут не надо ніхуя делать, не надо ніхуя вчить, просто береш і граєш. Ну да, береш і граєш. Так береш, граєш, аж грати неможливо.
the composure now.
Так береш, граєш, аж грати, блядь, неможливо. Будь пі*** опять. Гра казуальна, гра казуальна. Яко?
Easy one to keep in play. He might get caught on the
Якби вона була казуальна, сука, гру всі хвалили б. Це ж логічно. Це ж як, блядь, два плюс два, чотири, нахуй. Тільки я щось грати з, з кожним... Я, ну, блядь, на якому легке він забувається. На, на, тільки на, настільки тяжко в цю гру грати, блядь. І з кожним тижнем я все менше і менше перемог делаю, а типи в, типи в коментах, пи- ой, типи в ча, в оці, блядь, відоси знімають і пі***, яка вона казуальна.
What a chance! Another goal to put a rubber stamp of approval.
Ну, допи були максимально його, максимально були його допи. Не повинен забивати був, не повинен ці юба. Я навіть один поворотом в другому в допах не дарить, бо я не можу, воно не, не йде, тупо не йде гра. От воно не йде і пі***. Ти хоч, хоч плач, хоч не плач, нахер, хоч не казуаль цю гру, ну не йде, я не можу дойти до його воріт. Просто, ну, нереально було.